Момент вона спроможна усвідомити, що щось вона зробила не так. Ми не ідеальні люди. І знову ж таки, в залежності від ситуації, ми можемо діяти по-різному. Хоча все ж таки є певний наш такий хороший такий маркер. Хоча, знову ж таки, в цій книжці «Дар страху» там прям конкретно пишеться, що окей, <laughs> а ви можете сьогодні бути хорошою людиною, допомагати всім, хоча фактично у вас там може бути за плечами історія про те, що от в певній такій ситуації ви прям хотіли когось зарізати, і в певній такій ситуації ви чуть ли когось там не вбили. І так як ви нікого не вбили, то ви ще не вважаєтеся там вбивцею. Хоча, знову ж таки, в залежності від ситуації, може все, що хочеш, стрільнути, тому до цих навіть ось цих таких зелених прапорців не потрібно от так от прям братися. Ми маємо розуміти, що да, зараз все класно, є ось ця така <laughs> лінія, коли людині можна довіряти, хоча може так от раз і щось змінитися. Десь там, наприклад, людина вдарилась головою,